Доброго дня, я вас вітаю. Знайшов дещо нове. Буде вказаний інший номер телефону, мій телефон. Так що пишіть, будь ласка, на новий вайбер. Вайбер буде вказаний, як звичайно. Починаємо. Є така ось, знайшов я риболовну сітку. Вона в нас поріжна, десь тридцятка ячейка в нас. Ну так, більш-менш вроді би ціла, не рветься. Такі ось поплавки, такі ось свинцові груза. Я її не, не знаю, не розбирав ще. Кому цікаво, в такому стані можу віддати за п'ятсот гривень. Можливо, там хтось має власний водо-, водойом, водойму, то вам вона пригодиться. Кому цікаво, пишіть, вайбер вказаний. Тепер набір ключиків. Ось таких ось. Їх у нас вісім штучок, ціна сто двадцять гривень. Ось такий ось колунчик за сто п'ятдесят. Дивіться, чималий. Сокира. Сокира заварена, але заварена якісно, сто гривень. Тримач за тридцять гривень. Ось такий ось ручний тренажер за сто п'ятдесят гривень. Кувалдочка сто п'ятдесят гривень. Текс. Набір ключиків ось таких ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок за сто п'ятдесят гривень. Газові ключики, перші номера. Такий ось сто п'ятдесят гривень. Працює все з ним гарно. Цей теж працює за сто, але він ржавенький, треба його почистити, привести, привести до ладу. Така ось є лебідка, це з шахти, людина мені сказала. В шахті такими працювали за шістсот гривень. Оцей ось рычаг, кому потрібно, щоб доставка була дешевша, я можу болгаркою відрізати, як скажете. Вила вісімдесят, лопата вісімдесят, ось бачите, тут такі ось моменти є. Потім балон без вентиля. Кого цікавить, чотириста гривень. І є такі ось речі. Тут у нас під конус. Якщо людина правильно сказала, то це з залізниці. Ось таких ось є, включаючи з цією двадцять штук. двадцять штучок. Кому цікаво, пишіть. Ціна буде за штуку чотириста п'ятдесят гривень. То кому цікаво, да, пишіть, я ж. Знову ж таки повторюю, новий вайбер буде вказаний. Пишіть. Відправка, як завжди, новою поштою після повної оплати. Дякую за вашу увагу. Всього вам гарного. До побачення.